Рубанівська релігійна громада – перша на Дніпропетровщині, яка приєдналася до Об'єднаної православної церкви України. Це історична подія для області, оскільки саме ця релігійна громада стала першою на Дніпропетровщині, а також на лівобережжі України, яка перейшла до Православної церкви України.
Сьогодні велике християнське свято, і ми сьогодні вшановуємо пам'ять святителя Василія Великого, бо кажуть в народі старий Новий рік. І ось сьогодні символічно, коли ми у цьому величному храмі, тут, у Рубанівському, звершили першу спільну божественну літургію, тому що сьогодні така почесна і поважна громада, яка сьогодні приєдналася до Православної церкви України. І ми сьогодні разом з отцем Василієм сьогодні співслужили, молилися за те, щоб кожен, хто сьогодні живе і любить Україну, отак долучався до таких благих і милосердних і благословенних добрих справ.
Свято-Покровський храм стоїть на мальовничому березі ставка. Його побудували всередині дев'ятнадцятого століття і називали Червоною церквою за кольором цегляних стін. Будівлю звели на кошти вдови надвірного радника Катерини Василенко. За легендою, жінка збудувала храм в пам'ять про сина декабриста. В радянські часи храм пережив гоніння. На час був закритий і частково зруйнований. Однак на початку дев'яностих храм відновили, і зараз це діючий храм і історико-культурний заповідник. У Свято-Покровському храмі покоїться мощі його засновника ієрея Олександра, замученого більшовиками, а поруч збереглися поховання священників і засновника села козака Рубана. Свято-Покровський храм знаходиться в селі Рубанівське Васильківського району Дніпропетровської області, а парафіяни та відвідувачі вважають це місто місцем сили, гармонії, спокою і надії.
Мы пришли сюда благодаря, что благодаря батюшке у нас появилась эта крошечка.
Да?
То есть благодаря его молитвам, да, то есть слава Богу, он меня, можно сказать, с того света спас. Я лежала, да, в больнице.
Хорошо. Это батюшка Василий?
Да, да, отец Василий, благодаря его, его молитвам у нас появилось это чудо.
Саме тут, у храмі Покрови Пресвятої Богородиці в селищі Рубанівське, чотирнадцятого січня відбулося перше богослужіння під егідою вже об'єднаної автокефальної православної церкви України.
Христос народився!
Ваше Преосвященство, Преосвященнейший Владико е, Симеон, ми радо зустрічаємо вас у цьому храмі Покрови Пресвятої Богородиці і просимо вас, помоліться за нас і благословіть нас, будь ласка.
Створених тобою, тому вдячно співаємо та радістю наповнимося, спаси наш, прийшовши спасти світ. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй.
Сьогодні українці стали іншими, тому що українці стали свідомішими, і сьогодні у нас дуже багато звертається різних релігійних громад, дуже багато. Але я дуже поважаю цю громаду, і через те став символічно, коли ми розмовляли і спілкувалися, я попросив, кажу, давайте, щоб ця релігійна громада, власне, була першою. А далі ми будемо приймати абсолютно в великій кількості всіх інших і всіх, хто сьогодні приходить, тому що двері для Національної української церкви православної відкриті абсолютно усім. І ми всіх приймаємо з радістю, і всіх ми благословляємо і любимо, тому що це всі наші рідні українці. І бережи нас усіх Бог.
Очолив богослужіння керуючий Дніпровською єпархією Православної церкви України єпископ Дніпровський та Криворізький Симеон. Йому співслужили секретар єпархії протоієрей Віталій Лопушанський і чисельні представники єпархії, а також настоятель храму протоієрей Василь Пишний і його помічник ієрей Володимир Дерев'янко.
І ми дуже раді, що ось владика Симеон також себе з любов'ю і з радістю прийшов і привітав просто, просто до людей. Дуже гарно.
На значній події був присутній і меценат Дніпровської єпархії Православної церкви України, президент Міжнародного благодійного фонду «Солідарність» Олександр Петровський з друзями. А до храму з'їхалися парафіяни та віряни зі всього Васильківського та сусідніх районів, а також представники громад з Дніпропетровської та Запорізьких областей.
Тут дуже гарно служать, тут дуже люблять своїх прихожан, людей. Тут люди щирі, віруючі, побожні, радісні. І ми дуже раді, що ми з'єднались в одну церкву. І що наш єпископ служив теж так гарно, так щиро і так з любов'ю, і запрошував всіх. І це буде одна єдина свята соборна церква. Ми цього так чекали, так чекали. Який може бути розбрат, коли у нас Бог один?
Після молитви єпископ Симеон очолив подячний молебень, засіяв парафіян та привітав отця Василія з Днем Ангела, відзначивши його благословенною грамотою, а також усю громаду, яка понад двадцять років постійно молилася за українську церкву.
Приємно, давайте.
Душу переповнює радість за те, що вони, ну дійсно, тоді я був один на чотири райони Київського патріархату, був би якби осередком, де такі всі патріотично настроєні люди збиралися. І оця підтримка його, це робить нам тільки честь. І оце, що він саме прийшов до нас, це церква досить така незаурядна, храм, і це робить тільки нам честь. Ну і їм, звичайно, честь, що вони все ж таки боролись великим змогом і прийшли до такого логічного, скажімо, завершення.
Громаді зачитали указ о приєднанні до Православної церкви України.
Указ номер один. Прийняти релігійну громаду Покрови Пресвятої Богородиці села Рубанівське Васильківського району до складу Дніпровської єпархії Православної церкви України згідно поданого прохання на ім'я правлячого архієрея. Також до кліру Дніпровської єпархії Православної церкви України прийняти настоятеля парафії протоієрея Василя Пишного та кліриків храму ієрея Володимира Дерев'янка та ієрея Павла Тєпіна. Єпископ Дніпровський і Криворізький Симеон.
Ми вам вітаємо і вручаємо вам такий указ. Благодаті вам.
Меценат єпархії, президент Міжнародного благодійного фонду «Солідарність» Олександр Петровський зробив подарунок храму і громаді, передав спільно з протоієреєм Богданом Гулямовим ковчег з мощами святогірських святих для громади. Представники релігійної громади вважають цю подію історичною і говорять, що йшли до цього дуже давно.
Я хочу побажати тільки одного до рідні українці, святої віри, великої доброти, да, і світлої радості всім на все життя.
Головне сама подія, подія величезна. І ми тільки будемо ще потім ще доходити, доходити до цього. Да? Ми сьогодні не осягнемо повністю, що, що відбулося. Наприкінці служби вже вдавалося, здавалося, що якийсь напівсон, <laughs> знаєте. Ну, мабуть, настільки, настільки це вимріяно було, да?
Оце так.
Що дійсно було, було почуття такого, знаєте, полету такого, лету вільного.
А цей святковий та історичний день для парафіян та духовенства завершився молитвою, урочистим многоліттям і колядками у виконанні студентів Дніпровської духовної семінарії.
Кожен ж вірує так, як йому Господь дає. То ми, ми нікого не засуджуємо, ні на кого не сердиті, да. А любимо всіх, як, як, яким повинен бути кожен християнин. Тому що віра – це любов.